Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я їду у Зарваницю до Матусі Небесної. Їдьте у Зарваницю до Матусі Небесної, Матки Божої. А якщо вам не виходить, то я за вас молюся. У мене ще є такий гарний-гарний друг, якого любить Господь мені подарував. Отець диякон Пахомій. Він дуже гарно прославляє любов люблячого Господа. Навіть я кріплюся в любові, в тих словах до люблячого Господа.
Отче диякону Пахомію, ви будете в Зарваниці, то їдьмо разом. Якщо не виходить, ви в наших серцях. У мене Святославчика. Круті ваші відео випускаєте. Дякую, що ви так сильно любите люблячого Господа. Наші підписники дорогенькі, підписуйтеся до нашого диякона Пахомія в Інстаграм, Тік-Ток. Там є що заглянути. Ви самі будете в шоці, як ви гарно в обіймі люблячого Господа попадете. Ми ссылку, видно, знизу вислимо. А так чекаємо всіх вас у Зарваниці. Любимо вас. Всім па-па.
Па-па! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!